До мене, як до нутриціолога, звернулася людина, яка зазнала хімічних опіків на фронті. Звичайні методи лікування, на жаль, хорошого результату не дали. І що можна порадити із народних методів? Я порадилася з травниками, порадилася з лікарями, які спеціалізуються саме на лікуванні природними засобами. І ми склали таку схему, що можна порадити в такому випадку. Цю схему я виложила в своєму телеграм-каналі. І якщо для вас ця тема актуальна або актуальна для людей, яких ви знаєте, будь ласка, поширте це відео. А я, в свою чергу, обіцяю, що кожен, хто напише мені в особисте повідомлення, я відповім таким чином, що надам посилання на свій телеграм-канал, де ви зможете ознайомитися з цією схемою. Можливо, ця інформація буде комусь необхідна і спасе здоров'я.